Доброго ранку! У мене ранок, і мені захотілося вареничків з полуницею. Ну, як захотілося, то не зупиниш. Я встала і почала готувати. Це я на роботу собі з колегою посмакуємо, а це додому ще варяться у мене, вони готуються. Приготувала чайок. І тут у мене синочок робить потягушки і всім говорить доброго ранку.
Доброго ранку.
Ану радісно, щоб ранок був радісний.
Доброго ранку, господі, я в щось зляпався.
<laughs> Доброго ранку, він щось вляпався. То я, мабуть, наливала чай та капнула водичка. В общем, дівчатка, всім доброго ранку. Підняли ми вам настрій. Полуничного. Ми зараз п'ємо чайок з вареничками і йдемо хто куди. Хто на роботу, хто залишається вдома читати книгу, так? Так? Читати Гаррі Поттера буде і займатися теж своїми ділами. У нас сьогодні дощ, прохолодно, похолодало, так що на вулицю, мабуть, не вдасться вийти. Чи вдасться, можливо, підете погуляєте тоді, да? Поки що невідомо. Поки план дій – сніданок і книжка. Всім гарного дня! Гаррі, чуєш? Повітряна тривога. Чуєш? Чи ти не боїшся?
Сибирской глубинке у москвичей есть такая возможность. Там гораздо
Уже на роботі, дівчатка, спека неймовірна. У мене сьогодні вівторок. Ну, який же ж сьогодні день? Жара повертається. Ранок о 8:30, але ну дуже вже жарко. Ну що, ждали тепла, то нам холодно, то нам жарко. Будемо тепер працювати на те літо. Добре, що тепло є. От такі мої справи. Буду просувати сьогодні свій білий джемпер із Gazzal Baby Love, бо я вам на розказую, Alize Gazzal, все до кучі зведу. Покажу, що там продвигаю. Вже я плечові шви зшила, набрала рукавчик. От такі мої просування невеличкі. От такі мої на сьогодні плани. Дома з папірусу в'яжу, просуваю. Ну, зараз відклала, того що почала внучки плаття. Ну, це буде такий в мене, мабуть, тижневий влог або за декілька днів, так що ще ви в наступних включеннях побачите, що у мене в'яжеться, що просувається. Ну, отако не починала, чекаю спиці, щоб почати із Ярнарт Уніколор. <laughs> Забула як. Ну, жара, ну, думаю, ви розумієте, таку ярко-фуксієву. Отак от жду посилочку, можливо, сьогодні прийде з пряжею на халат, так що поки не починала, бо я як почну, і, чесно кажучи, ж софті з плюшу в'язати таку жару, то не дуже. Вирішила зараз дов'язати першим ділом білий джемпер свій, чи футболка, чи що воно буде, із Gazzal Baby Love, потім гнучки плаття і папірус. А далі вже буду починати щось нове. Так що такі в мене літні плани, я думаю, вони будуть липневі, тому що вже червень закінчується. Такі мої новини, такі мої справи. Так що зі мною мій день. Так, показую пряжу, з якої в'яжу, бо в мене вже новий вид пряжі вийшов, я вам наскладала. От така от, отакий в неї склад. Гарна, м'якенька, ніжна така. І ось що в мене виходить. Я вже перейшла на рукавчик, я ще не знаю, що тут мені робити. Потрібно приміряти, може так і буде. Тут пару рядків закрити резиночкою 1 на 1, ну, чи на 2 на 2, ну ще нічого не знаю. Ось таке тут у мене. Тут виріз горловини так, тут рукавчика ще немає. Такий він широченький, ну, думала широченький, ну тепер, може, він буде і не широченький, бо за время пути собачка смогла подрасти, знаєте, так оце і у мене так. От таке. Ну, задумка була, що воно буде широченьке, тут воно ще якось все стягується, буде горловинка така свободна, це такі у мене продвіження. Зшивала гачком, ніби співпав у мене візерунок, старалась, щоб співпав, тричі зшивала, <laughs> розпорювала, щоб уже воно було так, як слід. Ну от. Такі справи. Таке просте, без заморочки, такий, ще я говорю, не вирішила з рукавами, все буду міряти, як воно буде. Закінчуватиму рукав отак теж резиночкою. І все. Ніяких, того що такий узор, такий, не знаю, як він після прання, навірно, він, напевно, трошки розправиться. Не буде таким фактурним. Я думаю, що трішки потягнеться вниз виріб. І таке в мене щось буде. З рукавом не знаю. Ну, я зараз трішки пров'яжу, закрию, щоб приміряти, як воно буде, і почну другий. У мене взагалі в задумках було взагалі подовше рукав, такий, ну, десь отакий, і закритий, як футболочний, звичайний. Ну, треба міряти, дивитися, як воно там буде. Розход великуватий, дівчатка, пряжі. То, що тут метраж, напевно, ну, багато йде. Є пряжа й поекономніше, скажімо так. Який же ж тут метраж? 115 метрів в 50 грамах. Ну, да.
Так що пряжа йде. Ну, мені завжди хотілося спробувати цю новинку. Я спробувала такий літній базовий, така кофтинка, джемперок. Ну, я думаю, що потрібен він бути у гардеробі. Так що працюю над цим, бо я вже його відкладаю, відкладаю, починаю нові процеси, а це на місці. Треба вже його домучити, бо літо жара. Ну, літо таке, що ще може бути і прохолодно, то буду одягати. От такі на сьогоднішній день мої робочі плани. Це я буду просувати на роботі, а вдома в'яжу папірус. Ну, папірус вже говорила, в'язати не буду, буду просувати, щоб трішки просунути плаття внучки із бамбуку, не з бамбуку, а з хлопку мерсеризованого бахар, здається. Ну, я вам насочиняю, я ще та сказочниця, так що дома покажу все, як трішки пров'яжу, щоб був мені результат по сукні, тоді я вам і покажу. А зараз я приступаю за в'язання, поки не так жарко. У кожного своя справа. Назар достав гітару, поклав сюди чохол, а кіт бистро умостився Гаррі. <laughs> Як ти себе почуваєш тут? Нормально? Да? Ну, Гаррі. Назарчик, що ти там? Граєш? Давай. Бо забудемо за літо твою грамоту. <laughs> Давай, тренуйся. Кіт гарно спить під твої акомпанементи, так? Всім привіт, скажи.
Всім привіт.
Всім привіт, гарного літа. Да? Всім привіт. І про в'язаннячко. Я в минулому відео говорила, що буду починати в'язати свої літні плани, і от я почала. Почала в'язати сукню літню для внучки. Ось що у мене, дівчатка, виходить. Буде на круглій кокетці з шишечками. Поки що мені подобається. Я думаю, що після прання буде воно гладь більш ідеальною. Ниточка на дотик теж подобається. Ось що в мене виходить. Я зробила останній ряд прибавок, тільки-тільки зробила, ще не пров'язала, тому в мене воно отак ніби трішки, трішки фолдить. Ну, ще я тільки-тільки зробила прибавки, не почала пров'язувати ряду. Дуже сподобалась мені пряжа, дуже сподобалась мені така забарвлення чи розцвітка, як сказати, цього артикулу пряжі. Ось така гарна, і мені дуже-дуже вона до вподоби. В'яжу ще в мене перший моточок, трішки пров'язала. Ну, річ дитяча, багато не піде в мене на неї, я думаю. От такі мої просування. Буду вив'язувати тут азіатський росток, ще не вив'язувала, ще просуваю прибавки. Останній ряд у мене був прибавок на кокетки. Отак от хочу покласти, щоб було гарно сховати цю ниточку. Ще не знаю, який буде фасон платтячка. Рукавчик короткий, то зрозуміло. Ну, не такий буде, не таке воно напівсонце, як минуле платтячко. Можливо, воно буде так трішки як спортивне, пряменьке. Ну, ще не знаю. Все побачу у процесі в'язання, як там мені придумається, так і буде. Поки що в'яжу так, в'яжу інтуїтивно, не малювала, от так думаю, як буду в'язати, так і піде. Особливих заморочок я не робила. З круглою кокеткою спочатку хотіла якусь таку гарну по схемі знайти, зв'язати, а тоді вирішила, навіщо себе утруждати, тим паче, що вона, ну, рік поноса вона його. Ну, дов'яжу я довжини, ну, 2 роки. І все, дітки швидко ростуть, так що зв'яжемо, ще буде рости, по мірі росту будемо в'язати інші платтячка і більш цікавими кокетками. І вона буде підростати, то якби шишечки не дуже будуть вже підходити, то почала іменно так, в'яжу так. Перший моточок. Хочу вам сказати по пряжі. От у мене цей місяць відкриттів. Дуже сподобалась мені пряжа, з якої я в'язала минуле сукню для внучки. Дуже подобалась бамбук Алізе. І це теж для мене справжнє відкриття. Така пряжа. Я б з задоволенням зв'язала б з неї ще і собі б якусь кофтинку чи сукню. Це вже, мабуть, на наступний літній період. Мені здається, вона в гачку буде дуже гарна. От для мене вона справжнє відкриття пряжа Алізе. Здається, бахат. Читайте самі, бо я вам начитаю. Мерсеризована. Виробництво Турція – це мерсеризована бавовна. Ось тут нам пишуть рекомендації по інструментах спиці 3-5. Я в'яжу на трійки, гачок 3. От такі, дивіться, тут рекомендації по пранню, по хімчистки, по відпарюванню. 100 грамах 260 метрів. Я ще не відпарювала, але планую. От мені, я люблю всю пряжу відпарювати, навіть мохер, дівчатка, на одинички. Легенько-легенько так утюг вище піднімаю праску і проходжу парою. Так, колір, вам сказати.
Колір 1822, лот отакий. Ну, пряжа дійсно гарна. Вона така на дотик м'якенька, як шовк, така ніби струяща, скользяща така, але спиць вона не сповзає. І от <laughs> кручу, верчу цей моточок, і дивіться, що тут мене надихнуло на думку. Ми всі знаємо, як в'язати із пряжі секційного <laughs> окрасу важко підбирати малюнок. Потрібно відмотувати або краще в'язати регланом зверху чи круглою кокеткою, щоб собі якось так полегшити труд, чи гачком. А тут ось мене здивувало різні напрямки в'язання. Так в'язалось і так. І рукава, і в принципі, такого значного підбору вже не треба. Як в'язав, так і в'яжи. Ну, це на кому як подобається, скажімо так. Ось такий варіант. Можливо, якби не така яскрава нитка, а з такого кольору, як оце в мене, то воно б теж гарно виглядало, така кофтинка. Ну, це, як то кажучи, на кожного смак, в кого який смак. От такі, дівчатка, мої справи в'язальні. Я вже вам говорила в початку відео, що просуваю свій білий чи джемпер, чи кофтинку. Не знаю, у мене там зараз дилема з рукавчиками, то я вам трішки пізніше покажу. Мені залишилось їх трішки там, як поекспериментую, і вам покажу в наступному відео, щоб вже мені знати, що робити далі. Я один рукав зв'язала одним способом, другий іншим, і вирішила дізнатися, що буде. Не прощаюся, до наступних включень ще буде в'язальне включення. Були липи. Ну, нехай буде, посушимо. Це ж колючка. Та й будемо пити чай. Насушила трішки бузини, липи, м'яти. Ну, що там ще знадобиться, хай буде. Такий аромат стоїть нереальний, пахне. Пахне приємно. От такі лікарські трави по сезону.